Зима вже тут. За вікном сіро, холодно і темно вже о 4:00 дня. І знаєте що? Це ідеальний час. Час заварити найбільше відро чаю, закутатися в ковдру і нарешті подивитися кіно, яке ви відкладали, або переглянути щось атмосферне. Але що обрати? Не витрачайте вечір на безкінечний скролінг стрічки. Ми зробили це за вас. Сьогодні у нас топ-10 ідеальних фільмів на зиму. Ми зібрали все – від крижаних трилерів, що заморозять вас до кісток, до епічних блокбастерів та затишних історій, що зігріють краще за батарею. Готуйте попкорн, ми починаємо. Відкриває наш топ культовий шедевр братів Коенів «Фарго». Нескінченні снігові поля Міннесоти, лютий мороз і дуже дивні злочини. Вагітна жінка-шериф розслідує серію вбивств, які стаються через дурість і жадібність. Зима тут – це окремий персонаж, біла пустеля, де легко сховати тіло, але важко сховатися самому. Це чорна комедія і трилер в одному флаконі, де холод пробирає до кісток, а абсурд ситуації змушує нервово сміятися. Зима не казкова, а сувора і кримінальна.
You got it?
You should see the other guy.
Oh, jeez.
Fargo.
А тепер до справжнього холоду. Якщо вам здається, що вам холодно йти до магазину, подивіться цей фільм, і ви зрозумієте, що таке справжня зима. Це реальна історія 1972 року, коли літак з регбійною командою розбився в серці Анд. Ті, хто вижив, опинилися у крижаному пеклі без їжі та теплого одягу. Це не просто фільм-катастрофа, це неймовірно напружена і, чесно кажучи, страшна історія про виживання та межу людських можливостей. Фільм знято настільки реалістично, що ви фізично відчуватимете мороз через екран. Дуже сильне, хоча й важке кіно.
Louis? I think they're talking.
Трохи видихнемо. Зима — це ще й час затишних детективів, коли за вікном негода, а герої в теплих свитрах розплутують таємниці у старому маєтку. Ножі наголо — це ідеальний представник жанру «Хто вбивця?». Старий багатій помирає на своєму дні народження, і під підозрою вся його жадібна сімейка.
А розслідувати справу береться харизматичний детектив Бенуа Блан у виконанні Деніела Крейга. Це стильне, дотепне, дуже красиве кіно з купою зіркових акторів і несподіваними поворотами. 2 години чистого задоволення під чайок.
Twisted web. We are not finished untangling it, not yet.
What is this? CSI KFC?
Повертаємося до екстремального виживання. Фільм, який нарешті приніс Леонардо Ді Капріо Оскар. Ви знаєте сюжет: Дикий захід, зима, героя Ді Капріо шматує ведмідь, а його товариші кидають його помирати в снігу. Але він виживає заради помсти. Це кіно не про діалоги, а про чисту волю до життя. Операторська робота тут просто геніальна. Все знято при природному освітленні, і природа тут виглядає як окремий жорстокий персонаж. Це брутальне, довге, але неймовірно красиве кіно, яке ідеально дивитися, коли за вікном хуртовина.
I ain't afraid to die anymore.
Зима — це часто про меланхолію, і немає кращого фільму для такого настрою, ніж цей шедевр кіберпанку. Майбутнє, де постійно йде дощ або сніг, неонові вивіски відбиваються в калюжах, а Райан Гослінг з сумним обличчям шукає відповіді на питання, що робить людину людиною. Це неймовірно стильний, повільний і атмосферний детектив. Візуал тут настільки потужний, що кожен кадр можна вішати на стіну. Якщо хочете зануритися в інший, холодний, але гіпнотичний світ, це ваш вибір на вечір. Додамо трохи магії. Для багатьох це фільм дитинства, але він і зараз працює на всі сто. Четверо дітей знаходять у старій шафі прохід до чарівної країни Нарнії, де зла біла чаклунка влаштувала вічну зиму без Різдва. Це класична казка в найкращому розумінні цього слова. Тут є все: магія, битви на мечах, говорячі тварини і перемога хорошого над злом. Якщо вам не вистачає новорічного настрою або хочеться чогось доброго і світлого, повертайтеся до Нарнії.
To defeat the White Witch.
А тепер протилежність казці. Квентін Тарантіно, "Снігова буря і кімната, повна небезпечних покидьків". Дикий захід після громадянської війни. Восьмеро незнайомців, мисливці за головами, шериф, бандитка, застрягли в одному придорожньому закладі через страшну хуртовину. І, звісно ж, хтось із них не той, за кого себе видає. Це Тарантіно, тому готуйтеся до геніальних діалогів, які тримають у напрузі краще за будь-який екшен, і до фірмового кривавого фіналу. Це камерний, але дуже напружений зимовий вестерн.
Got room for one more?
Ще один епік у нашому списку. Космос це найхолодніше місце, яке тільки можна уявити. Крістофер Нолан, Меттью МакКонахі і подорож крізь кротовину в пошуках нового дому для людства. Тут є все: неймовірні види чорної діри, планета, де за годину минають роки, і крижана планета, де хмари замерзають у повітрі. Але за всією цією науковою фантастикою ховається дуже емоційна історія про любов батька і доньки. Фільм, який одночасно вражає масштабом і змушує плакати в кінці, а музика Ханса Циммера – це просто мурашки по шкірі.
We must reach far beyond our own lifespans.
Якщо ви любите похмурі реалістичні трилери, це «Прихований діамант». Дія відбувається в індіанській резервації Вітряна ріка у Вайомінгу, де панує вічний сніг і безнадія. Місцевий єгер Джеремі Реннер знаходить тіло дівчини в снігу, і разом з молодою агенткою ФБР Елізабет Олсен вони намагаються знайти вбивцю в місті, де природа вбиває швидше за людей. Це дуже атмосферне, холодне і жорстке кіно з потужною детективною інтригою.
Land of backup, Jane. This is a land of you're on your own.
Коли ми говоримо про зиму, не можна забути про фільм, який заморозив усю планету. Головний зимовий блокбастер «Катастрофа». Через глобальне потепління настає новий льодовиковий період. Нью-Йорк за лічені години перетворюється на крижану пастку. Статуя свободи в снігу, люди, що гріються в бібліотеці, спалюючи книги, і Джейк Джилленгол, який намагається вижити в мінусовій температурі. Це масштабне видовищне кіно, яке ідеально дивитися під завивання вітру за вікном, радіючи, що у вас працює опалення. Хух, ну от і все. Це була наша десятка фільмів, які зроблять вашу зиму трохи яскравішою, теплішою або, навпаки, ще холоднішою. А що ви плануєте дивитися цієї зими? Можливо, у вас є свої улюблені атмосферні фільми, які ми не згадали. Обов'язково пишіть у коментарі. Давайте зберемо там ще одну круту добірку. Якщо це відео було корисним і допомогло обрати кіно на вечір, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Попереду ще багато крутих топів. Гарного перегляду і теплої вам зими!